Дорогенькі були. Продовжуємо сезон інкубації. Тут ми заложили індичі яйця. Хоча я там відео десь ще казав, не знаю, чи воно вже вийшло, що я з індиками, напевно, що припиню свою історію, але прислали мені яйця і прийшлося закласти. Два розбилося, тут є в нас п'ятдесят вісім яєць. Є ось такі малесенькі яєчка. Хто з них вилупиться, покажемо пізніше. І пару куриних доклав, тому що бракувало. І одне качече, ну це не від наших качок, теж потім як вона злупиться, все покажу. Всі яйця я пронумерував і поважив. Хочу сказати, для чого я це роблю. Не заради цікавості, яка вага яєць, але для того, щоб було мені легше в інкубації. Ось так, тут у нас індичі. Тут у нас індичі, які мають лупитися, це від мого друга Романа. Лишилося тільки чотири. Тут гусячі яйця, було чотирнадцять також, здається. Ну, потім найду, колись про них поговоримо. Як дійдемо до вилупки, то ми це все будемо показувати вам і розказувати. І тут у нас на підході яйце легорна і мінорки. Сьогодні в них вісімнадцятий день. Так, кожне яйце перед закладкою в інкубатор я дезінфікую. Дезінфікую чи яйце, яке я купляю, чи свої домашні. Ну, <clears throat> від своїх курочок все рівно я це все дезінфікую от препаратом Бравадес Плюс. Ось, один кубик на літр води, ним я і дезінфікую інкубатор, але коли я дезінфікую інкубатор, я беру трошки більший розчин, ну, там не півтора кубіка на літр води. <clears throat> Все це гарно протираємо. Протираємо яйце, навіть я протираю яйце, яке є і чисте, не закакане, не, не в болоті, не в поросі, просто щоб для дезінфікації. Тазочок водички, на губку, яйця я ніколи не кидаю у воду, я губку намочу і в руках це все легенько обтираю, щоб вони в мене не мокрі. Тому що мав раз випадок, самий перший раз, коли я пробував, я кидав воду, і потім в мене був поганий вихід. Не знаю, чи це через це, ну, але не більше я такого не роблю. Закладаю я собі яйця різної категорії величини, не знаю, чи це вплине на, на ріст курчати і не впливає воно. От такі от яйця деформовані, які мають гульки, я не відправляю клієнтам, я закладаю собі. Це яєчко мінорки, шістдесят шість грам. Живе воно, все добре, так що ми очікуємо молодняка. Потім я ці всі яйця, коли вони в мене обсихають, я їх беру, переважую, ну і мітки ставлю, підписую. Це ел ге, це легорн, мі це мінорка і так далі. Тут настільки мінорки легорн, більше я не підписував. Ось, потім всі ці гарні яйця переважую і починаю розкладати в інкубатор. Розкладку інкубатору по Е, грамажу не моя, як то кажуть, ідея, це мені підказав Сергій з каналу Моє хобі. І тим я почав користуватися, досить, як то кажуть, хороший виходить результат. Я на початок не знаю, хто як, і там Сергій розказав, що він великий на край. Я спочатку закладаю великої ваги яйця в середні ряди для хорошого прогріву. Коли вони у нас потім вже прогріваються, після десятого, там ближче до е, середини е, інкубації до екватора, я починаю ними рухати не тільки інкубатором, а і яйцями. Я потихеньку собі їх перекладаю з середини. Я забираю ті, що важать там більше шістдесяти, ну по вазі дивлюся, перекладаю на край, а крайні, де в мене були ось ці малесенькі п'ятдесят сім п'ятдесят вісім грам, я перекладаю їх всередину. Таким чином, яйця в мене, я так думаю, рівномірно вони остуджуються, тому що великі яйця всередині там більше прогріваються, менші і вони довше остивають, тому що яйця великі, яйця щільно прикладені одне до одного, якщо це повний інкубатор, і відповідно воно довше прогрівається. Прогрівається воно має бути знизу. Пробую я до ока, якщо низ такий ледь теплий, то тоді закриваю інкубатор, тому що у нас тут повітряна камера вверху, тут завжди буде холодно, курчатко у нас знаходиться ось тут десь. Ти вистрибнуло, зараз я до тебе піду. Таким чином, так, нам треба йти того злодія малого покласти в коробку, бо він нам не дасть поговорити, взяв і накакав, так? Чи взяло і накакало? Ходи, ходи сюди, так, зараз. Так, шкодоробника ми вже закрили в коробці. Таким чином, коли вже йде друга фаза інкубації яйця, ембріон росте, йому треба дати, щоб він рухався, мав сили вилупитися з яйця. Для того потрібно тоді більше, як то кажуть, охолоджувати яйця, провітрювати, охолоджувати. Охолоджую я дійсно ці яйця до того періоду, але з десь так орієнтовно я це роблю з чотирнадцятого дня, ну це курячі, не швидше, щоб просто спочатку треба дати перші декадка, щоб ембріон добре прогрівся і сформувався. Потім він росте, ми його провітрюємо там по п'ять-десять хвилин, як яке, а вже потім ми починаємо остуджувати. Остуджувати, щоб курчатко набралося сили чи каченя, рухало лапками, розвивало м'язи, і тобто, коли буде остуджуватися яйця, воно буде рухатись і таким чином, як таке, займатися спортом. Буде активний і при вилупі це буде добре. Я це практикую не один рік, воно мені допомагає. Я не кажу, що це є правильно і так треба робити. Ну, це моє таке спостереження, і воно мені сподобалося. Е, купив я ще ось такі Вологоміри. Чесно кажучи, вони є до фіні пені, е, тому що, мені здається, вони показують за велику вологу і швидко вони летять. Зараз сорок п'ять і є в мене ось такий вологомір. Різниця йде в десять, десять відсотків. Бачите? Тут п'ятдесят чотири відсотки, там сорок п'ять. Користуюся я цього року, почав користуватися ось таким. Це взяв кімнатний, замовив ще собі. Він показує, як на мене, більше чіткіше, тому що це два, дві інкубації в мене було по ньому, так як в мене ті чорні були, поламалися, і дві інкубації були шикарно. Задохликів було дуже мало. В першій інкубації їх взагалі не було. Там було менше яєць. І ось в третій інкубації, там що в нас зараз там попискують курчата, то з... Не мо-, не, не можу знайти, але там досить багато. Там, там було тільки вісім задохликів, десь на орієнтовно на п'ятдесят з гаком яєць. Треба буде потім знайти, я вам покажу. Ну, це для мене, я вважаю, що результат хороший. Ось. По цьому більше задохликів, тому що він показує вологу. Бачимо, що тут показує менше, починає доливати, а воно виявляється все набагато більше. Волога впливає досить велико, тому що в першу декаду там вологи ще плюс-мінус, можна там не дотримуватися, а вже в другу, після десяти днів, вже за цим треба, за вологістю треба слідкувати, тому що нам потрібно що? Щоб випарився жовток, правильно. Ось, для випаровування жовтка треба, відповідно, вологість в інкубаторі має бути меншою, тому я ідеально користуюся тим термометром і ним я дуже задоволений. Так же само інкубував і гусячі яйця, і індичі, ті, що у нас там повилуплювалися. Все було практично по ньому. Ні гусячі обмані, індичі, гусячі були по чорному. Ось такі то в нас справи. Для того коротко розказав, як я інкубую, що до чого. Перевертаю яйця, перекладаю, я стараюся їх міняти місцями, не тільки щоб вони затримувалися на, ну, були на одному місці. Обертання першу, перших там п'ять днів я стараюся якомога якнайчастіше. Це інкубатор Квочка МІ тридцять один Е, він ручного обертання, тобто на конусі на бік. Так що такі то у нас справи. От. А тепер будемо чекати результату і показувати, що в нас вийде. Буду я їх, не будуть вони в мене інкубуватися всі в цьому інкубаторі, буду я їх перекладати ось цей. Тут у нас теж є яйця, яйця гарної птиці, одне вже наклюнулося, і ще там індичі є. Перекладу їх трохи звідси сюди, щоб було їм тут більше просторіше місце. Тому що кажу, люблю, коли не цілий інкубатор, коли в мене не цілий інкубатор, вихід суперовий.
Ось для того я важу яйця перед закладкою в інкубатор, щоб розкладати великі всередину, легші на край на початок інкубації. Прогріваються дуже добре великі, тоді перекладаємо все на виворіть. І потім час від часу я ними рухаю. <coughs> Остуджуються вони і краще рухаються, як на мене, відбувається циркуляція повітря і простуджуються, провітрюються, простуджуються яйця. Так, процес пішов. Бачите, лупляться ті маленькі, ті, що я відкладав на край. Ось. Тут шістдесят чотири грами. Спочатку йде маленьке, але і де-не-де є великий. Де воно у нас? Ось. Скільки тут грам? шістдесят вісім грам яєчко. Це пішли вже крайні. От шістдесят чотири грами бачимо. Надлуплене яйце, ось воно є. Так що потихеньку тут вони в нас лупляться, <clears throat> а в цьому інкубаторі вони в нас будуть вилуплятись, долуплятися. Тут ми бачимо, що є надклюнуте ось це не здали таке посередині, ще одне посередині наклюнулось, не знаю чому. І ось легорники, мінорочки, качечки і одне індиче яйце наклюнуте. Ось, використовував я такий термометр і волого, вологометр, вимірювач. І ось такий. Такий реально не дуже хороший. Ці набагато кращі, розбіжність ви бачили. На жаль, в мене не було більше такого вільного, і ці легорні мінорки інкубувалися в нас під ось таким вологометром, міром. І трошки, як то кажуть, не дуже було добре, тому що він показував меншу вологу. Я давав більше води, і жовток в нас, то не жовток, а білочок добре не випарувався. Хоча я прохолоджував їх добре, старався, щоб було все гаразд, але все ж таки вологості було забагато, ну нічого, вихід у нас вийшов досить непогано, я би сказав, задохликів багато немає і завмерших. Що ми маємо? Закладав я шістдесят п'ять яєць, після першого тижня інкубування п'ятдесят три залишилось і дев'ятнадцять мінорки. Мінорка у нас була фантастична. Ні неоплоду, ні кільця, все було супер. Всі дев'ятнадцять яєць були суперові. Замерло в нас на виході сім легорно. Правда, там деякі були потім яйця я просвічував, десь, може, були раніше, може на третьому тижні, бо я не кожного тижня їх світив. І дві мінорки. Задохлики — це ті, які одне з них проклюнулося з гострого кінця, важко йому було, я помагав, я його не врятував. Одне провернулося добре по цьому, По колу, але запізно побачили його, не змогли йому, ну, кришечку воно не змогло відкрити, задихнулося в яйці. І одне в нас просто загинуло на другий день після вилупу. Квали вродилося і так воно, як то кажуть, відійшло. По мінорці ми маємо два замерлих яйця, так і не наклюнулися, і одне е, в яйці провернулося і також задушилося. Тобто вихід становив з дев'ятнадцяти яєць мінорки шістнадцять курчат, з п'ятдесяти трьох яєць легорна сорок три курчатка.
По індиках було чотири яйця і чотири є. Ось такі гарні, чудові. Не знаю, як ми їх будемо вчити, тому що я казав, проблеми з індиками, я не можу їх навчити їсти. У мене не виходить, але думаю, що каченята і курчата їх навчать, тому що вони будуть бігати разом з ними. Ось, і тут ми маємо теж другу коробочку. Ось одне каченятко, це йде. Знов забув назву. Та-та, ти таке, а, руанець, о. Румун хотів йому казати, руанець. Ось така наша кольорова малеча. Вилупилися, почали вона накльовуватись на дев'ятнадцятий день, але всі дружньо вилупилися на двадцятий. Сьогодні двадцять перший день інкубації, і в нас же все глухо. Сьогодні на шосте травня, на саму Пасху, у нас лупилися ось такі писанки. Була одна безсонна ніч, то не раз багато, а це одна безсонна ніч, не поспав з суботи на неділю, але налупилася копичка курчат. Що будемо з тими легорнами робити, поки що будемо тримати собі, а далі дасться чути. Ось такий наш результат. Це, до речі, наша п'ята інкубація. Ще заклав ще одну. Цього року якось не вийшло в мене багато інкубувати, розпродав більше яйцем. І тому маємо те, що маємо. Ну, ми задоволені. Для себе ми багато курчат не налупили. Ми взагалі для себе не налупили. Це перші курчата, які я налупив для себе. Правда, пізно, початок травня, але прийдеться ще закладати і далі будемо лупити для себе. Як будемо добре годувати, будуть добре нам і підростати. Ну що, всіх ми розбудили, там щось хтось купається. Тут у нас гусенята три, бачите, який кінг-конг. Конг-конг, та, ти, конг-конг, величезний і важкий. Ну, колись ми до них ще повернемося. Так, ось такі наші курчата, індичата і каченята. Всім спокійного, мирного, тихого вечора, любові і Божої благодаті.